Енергійна та тендітна, неймовірно легка в спілкуванні бізнес-леді Юлія Кичила стверджує, що в житті дотримується суворих правил та живе за графіком. Більше про свої правила життя та краси засновниця сучасного приватного дитячого садка Hello Kids, бізнес-партнерка ресторанів «Купецький двір» та «Dniprovska Riviera», б'юті-амбасадорка Eka Beauty розповість сьогодні нам у програмі. Ти завжди в гарному гуморі. Ти щось приймаєш для цього.
Не завжди я можу це контролювати, тому що коли в тебе є маленька дитина, мама мене зрозуміють.
Який твій ідеальний день?
Це сон. Я відміняю зустрічі. Куди я вляпалась?
А яка в тебе ціль?
Щоб... Так, у мене була ціль, я зараз в процесі, я думаю, свого мільйонерства.
Як мотивувати себе?
В тебе немає що сьогодні поїсти. І я просто дивлюся на себе в зеркало і думаю, ні, це не я. Мені тридцять років, блін, як я виглядаю взагалі? Я скинула тоді тринадцять кілограмів за три місяці. І шок, звісно, для мене, що вау, а я стала ще краще. В мене почала зашкалювати, я вже зрозуміла, що я можу все. <laughs> Після того, як я схудла, я прийняла рішення відкривати дитячий садок. Цей бізнес я вклала всю свою душу, тому що він будувався для моєї дитини. Я поставила фотографію Ельміри в ванні. Треба вмиватися зранку і ввечері, крем. Я, наприклад, якщо вже щось задумала, мене не зупинить ніщо.
Вітаю всіх! Ви дивитесь програму «Жінки, які нас надихають» на YouTube-каналі жіночого бізнес-клубу The One in a Million. Мене звуть Світлана Третякова, я співзасновниця клубу, і сьогодні у нас у гостях бізнес-вумен, яку я дуже поважаю. Я пишаюся знайомством з нею, Юлія Кичила. Юлічка, вітаю!
Вітаю, доброго дня.
Як твій настрій?
Як завжди, все стабільно.
Ти завжди в гарному гуморі. Це також частина самодисципліни, або ти щось приймаєш для цього?
<laughs> Багато хто думає, що приймаю, але ні. Я знайшла все-таки в собі цей баланс і постійно от в такому стані нуля, як то кажуть. Немає ніяких стрибків, дуже класно або дуже погано, завжди такий стабільний стан.
Я знаю, що ти не вживаєш ані краплі алкоголю, це так?
Так, так, взагалі. Вже десь півтора-два роки навіть келих вина я собі не дозволяю. Можливо, там було десь один чи два рази, але так, щоб мені це приносило задоволення, то ні.
Я знаю, що твій день розписан буквально по хвилинах. Поділися з нами, з нашими глядачами, який твій ідеальний день бізнесвумен Юлії Кичили. Ти ось, ось прийшла на зйомки, і в тебе тут також справи, приїжджають якісь люди, якісь хлопці, щось віддають, щось забирають.
Так.
Сьогодні ідеальний день чи ні?
Незважаючи на те, що сьогодні я, на жаль, не виспалася, не завжди я можу це контролювати, тому що коли в тебе є маленька дитина, мами мене зрозуміють. Єдина, єдина проблема – це сон зараз є, тому що мала не спить, і мені трошки важко от зараз балансувати. Але якщо я не висипаюся, а якщо мені кудись треба йти, і я відчуваю якусь втому, я відміняю зустрічі. Навіть якщо це якісь важливі зустрічі, я завжди відміню, я досплю, я щось придумаю, тож, може, зараз хтось мене буде слухати, не ображайтеся, ну так мені простіше, тому що я себе відчуваю продуктивною. Мій день взагалі ідеально, якщо починається в шість ранку. О шостій годині, щоб мені нормально відпочити, треба десь вісім, вісім з половиною годин, щоб я виспалася, краще навіть і дев'ять. Тобто я дуже рано лягаю спати. А ранок починається завжди з зарядки, я роблю вакуум, я е, п'ю водичку, душ.
Все це Юлія показує в своєму інстаграмі.
Так.
А, до речі, підписуй, підписуйтесь на її сторінку, там дуже багато всього цікавого. Юля майже нічого не приховує від своїх підписників, а останнім часом вони збільшилися в тебе після участі в програмі «Супермама».
Так.
До речі, ти задоволена тим, що прийняла таке рішення прийняти участь у цієї програмі?
Так, ще не коментувала це так на відео, але зараз ти будеш перша, хто почує.
Вау!
<laughs> В цілому спочатку була незадоволена, тому що е, учасниці, які були зі мною, е, це люди, ну, взагалі мене просто немає таких в оточенні, так, і мені, чесно, не було про що з ними спілкуватися. Коли в тебе немає ніяких спільних тем, ти навіть не знаєш, що спитати в людини, тобі стає якось скучно. І ось перший знімальний день, другий знімальний день, і я розумію, така, ну, куди я вляпалась взагалі, навіщо це мені потрібно, але я пам'ятала про свою ціль. А, звісно, всі, хто йдуть на якісь телепроекти, всі йдуть, щоб...
А яка в тебе ціль?
Так, в мене була ціль прорекламувати себе, свої проекти, тому що в мене є різні ніші, так, чим я займаюся. І все-таки це безкоштовна реклама на всю країну, як не крути. І на диво до мене прийшли підписниці, реально класні дівчата. Я взагалі не очікувала такої публіки. І прийшло десь двадцять тисяч підписників мені. Це для мене був, було реально шоком, тому що я не думала, що від цієї передачі є, буде такий фідбек.
Юля, як тобі зараз після шоу живеться в якості мами-мільйонерки? Чи е, досить часто тебе так називають?
Ти знаєш, вже трохи рідше стали, але я нагадую постійно в своєму інстаграмі, щоб люди не забували.
А, ну, чесно скажу, як жилось, так і живеться зараз, але це дуже прикольна афірмація. Якщо люди мене хочуть бачити мільйонеркою, чому ні? Я не проти. Я зараз в процесі, я думаю, свого мільйонерства.
Нічого не бійся, роби. Не маєш мотивації, роби без мотивації. Це твоя фраза з інтерв'ю, яке вийшло нещодавно у журналі Like in ю ей. Та й три лайфхаки, як мотивувати себе, якщо дуже треба ось щось зробити, але не виходить.
А, ну, наприклад, такий банальний приклад, да, от в тебе немає що сьогодні поїсти. Ти думаєш про те, хочеться тобі чи не хочеться? Так, ти йдеш, тому що в тебе є така потреба. Наприклад, я розумію свої потреби, вони вже значно вище, і я розумію, що мені це не впаде з неба просто, що мені постійно треба працювати.
Мгм.
От, і навіть якщо в мене немає натхнення, воно не завжди є, це, це факт. Я просто встаю і роблю. Наприклад, йти до спортзали. Буває таке, що я навіть зі сльозами йду туди, але я розумію, що це треба робити. І так у всьому.
Твоє нове тіло, новий вигляд – це також наслідки мотивації. Наскільки ти схудла і чи, можливо, допомогло тобі це якось у бізнесі або в приватному житті?
Угу.
Поділися своїм досвідом, тому що ми з тобою знайомі вже досить давно, і я вперше тебе побачила в іншому вигляді.
Так, так. <laughs> Ти мене побачила якраз, мабуть, в максимальній моїй вазі. А, і в мене було різне. І була така худоба дуже сильна, і був надлишок ваги. Я не можу сказати, що я прям була з конкретним е, таким. Та?
Але ти по-іншому виглядала.
Е, так, я виглядала по-іншому, я виглядала не такою доглянутою, не підтягнутою. А, тобто не обов'язково там важити під сто кілограмів, можна важити, mm-hmm. я під сімдесят важила, але все одно ніякої естетики, звісно, не було.
Мгм.
Це намагалась приховувати якось речами, але все одно от є якийсь дискомфорт. Наприклад, є е, якась важкість, е, ти не можеш так <laughs> швидко рухатися.
Як ти вирішила змінити це все? Одного ранку ти прокинулася і вирішила, що ось це буде саме сьогодні, чи як це було?
Так, це було саме так. Я прокинулася, моїй доньці тоді було а, десь п'ять місяців, і я просто дивлюся на себе в зеркало і думаю, ні, це не я. Взагалі було повне неприйняття свого тіла, тому що кожна мама зрозуміє, коли ти народила дитину, та, звісно, всі ми так виглядаємо, але це не привід просто забити на себе і все це відкласти. Я думаю, так, от у мене чоловік молодий, я молода, мені тридцять років, блін, як я виглядаю взагалі? І одразу ж був дзвінок моєму тренеру, все, ми починаємо роботу. І в той момент я почала шукати няню, тому що е, перші майже півроку е, я була з дитиною одна, і весь мій час просто, звісно, був присвячений їй.
Мгм.
Я скинула тоді тринадцять кілограмів за три місяці.
Мгм.
І мене просто не впізнали от, от мої друзі а, і мої підписники в Інстаграм. Це просто був шок для всіх і шок, звісно, для мене, що вау, а я стала ще краще. От і з того моменту почалося ще краще, тільки вже не для когось, а вже для себе.
А це твій новий образ, твій новий вигляд. Це якось тобі допомогло в бізнесі, в роботі, я не знаю.
Звісно, допомогло, тому що впевненість в мене почала зашкалювати. Я вже зрозуміла, що я можу все. І тоді, якраз після того, як я схудла, я прийняла рішення відкривати дитячий садок.
Ось зараз я сиджу з Юлією за одним столиком, і від тебе енергетика зашкалює. Причому це така позитивна енергетика, хто розуміє, вона така світла. Не знаю, чому так трапляється, да, що в тебе багато світла, але це дуже круто. І хто знайом з Юлією, я впевнена, в них такі ж думки. А ви підписуйтесь на інстаграм Юлії Сергіївни, вона так себе там називає, ми залишаємо активний лінк під цим video. А ми продовжуємо. Ти заговорила про доньку. Так от, давай поговоримо про твій інноваційний дитячий садок Hello Kids. Чим він відрізняється від інших дитячих садків?
Так, дякую за запитання. Дуже люблю насамперед запитання про садочок, тому що в цей бізнес я вклала всю свою душу, тому що він будувався для моєї дитини. А як ми всі знаємо, що для себе, для своїх дітей ми завжди робимо все найкраще. Якщо речі хтось там робить для себе, тому що не знайшов, ці речі будуть самі класні. Так в мене вийшло із садочком. В садочку особливе все. Від атмосфери ти просто заходиш і ти вже просто починаєш з посмішкою дивитися на дітей, на вихователів, на все, що відбувається навколо. А в нас своя програма, ми зараз її обновили, програма зараз більш сучасна, ми вводимо і ай ті-технології, і в нас такий от мікс, і навіть з медициною будуть зв'язані ще деякі моменти. Про це поки ще тримаю в таємниці, тому що хочу бути першою взагалі на ринку, не тільки в Україні. Я дуже прискіплива до харчування. Mm-hmm. Тому в нашому садочку все супер хелсі, меню складене нутриціологами, дієтологами, щоб забезпечити всі потреби дитини. Наприклад, в нас п'ятиразове харчування, якщо це обід, якщо це, наприклад, каша, м'ясо, обов'язково свіжі овочі. Якщо це вечеря, то в нас вже овочі термічно оброблені. Тобто якісь такі навіть маленькі моменти, але вони є важливими для дитячого організму, для дитячого харчування і для нашого також.
А як потрапити в цей дитячий садок? Чи є там зараз вільні місця?
І розкажи, будь ласка, про франшизу, тому що я знаю, що ти зробила франшизу на свої дитячі садки і вже є зацікавленість.
Це відбулося буквально недавно. Я поїхала на Балі mm-hmm. і знайшла там дуже класний садок. Я хотіла, щоб моя донька туди трошки походила, так, я подивилася, що взагалі там відбувається. І в той момент в мене просто приходить таке, так, все, я роблю свою франшизу, я хочу продавати свій продукт, тому що цінності, які несу я, вони реально правильні. Коли, коли ти адекватна людина, так, ти розумієш, що ти дійсно робиш правильно. Плюс відгуки від батьків, вихователів, від всіх іде такий фідбек, люди просто в захваті від твого продукту, який ти робиш. От я вирішила вже просувати свої садочки, вкладувати в них ще більше свої, свого ресурсу.
А зараз можливо попасти в дитячий садок Hello Kids?
Так, так, можливо, тому що а, в нас зараз, незважаючи на те, що ти в таких обставинах, так, важких ми живемо, а, на часі а, війна і бізнесам дуже тяжко, і ми теж цей рік для нас був надскладним. Втримати це все було в період війни дуже дорого, дуже важко, але зараз садочок майже заповнився, але місця в нас є.
Тож, якщо у вас є дитинка і ви бажаєте розглянути цю пропозицію, ви можете написати Юлії в Інстаграм, вона відповідає в Дірект.
Можна і навіть сама можу провести екскурсію для батьків.
<laughs> Так, тож використовуйте цю можливість, а ми продовжуємо далі. Скажи, ти відкрила дитячий садочок, тому що не змогла знайти для своєї доньки крутий сад. Що далі? Далі буде школа. Які в тебе <laughs> плани? Я знаю, що ти дуже амбіційна дівчина.
Я чесно задумуюсь над цим, тому що якщо взяти нашу зараз систему освіти, мене знову не влаштовує багато моментів. Але є ще час, ще є два з половиною десь роки, доки Аліса підросте трохи, я думаю, що це питання залишиться відкритим.
А щирість, щедрість і доброта – це все це в тобі є. А що ти найбільше цінуєш в людях?
Ціную теж те, що ти назвала в мені, а, ну, насамперед, це щирість, тому що щирих людей зараз дуже мало. Але я їх відчуваю. Я відчуваю своїх. В мене дуже маленьке вузьке коло, з ким я спілкуюсь з людьми, але всі вони перевірені часом, труднощами і не тільки труднощами, і класними моментами. От, тому, мабуть, щирість – це номер один.
А на що тобі шкода витрачати час та гроші?
Мені шкода витрачати час просто впусту. А, наприклад, просто лежати і нічого не робити – це не про мене. Це може бути тридцять хвилин максимум. А мені постійно треба щось робити. Тобто, якщо я щось не роблю, мені здається, все, все, в мене прокрастинація повна почалася. Також соціальні мережі. Е, я зараз намагаюся просто щось запостити, е, і все. Не дивитися сторіс, е, по мінімуму комунікації через соцмережі. У мене більше зараз йде на свій розвиток. Тому от це такі два моменти – нічого не робити і соцмережі.
А що ти любиш зараз більше – заробляти чи витрачати? Ти з легкістю витрачаєш, я бувала з, з тобою в різних ситуаціях, так а ось що саме ти більше любиш?
Я люблю і заробляти, і витрачати. А гроші, що це? Це ресурс. Для чого вони нам потрібні?
Для щастя?
Щоб витрачати. А гроші потрібні для того, щоб зробити собі класний, комфортний побут. Гроші, ще, до речі, недавно думала над цим питанням. За гроші ти зараз можеш купити свою свободу. І це, на жаль, так. Тобто і заробляти, і витрачати – це повинен бути баланс. Просто заробляти, їх складати – це не про мене. Я зараз вже не так купую там собі якісь речі, я більше інвестую вже в свої проекти, які в мене є. Ну, це теж, можна сказати, витрачаєш, але ти вже їх витрачаєш трошки по-іншому.
А як амбасадор Eka Beauty, ти дуже часто в своєму інстаграмі розказуєш та показуєш там деякі продукти, маски, особливо ось мене привчила користуватися масками для обличчя деякими. Скажи три лайфхака, що робить тебе ще красивішою?
А моя подруга Ельміра, яка є б'юті-босом, вона мене навчила правильно користуватися всіма засобами. І я, коли мені було лінь, було таке, я народила малу, і мені було лінь піти навіть просто вмитися перед сном. Я думаю, ні, ну зараз, ну зараз піду. Так лінь, і я вже зробила собі такий лайфхак, я поставила фотографію Ельміри в ванні, і я постійно чула ці слова.
Угу.
Треба вмиватися зранку і ввечері, крем, виділи собі десять хвилин. І ти вже хоч і не можеш, хочеш спати, але йдеш. От потрібно робити собі якісь такі зацепки в своїй голові. Я думаю, що для кожного вони можуть бути свої, якісь тригери, да, що буде тобі допомагати підняти себе з, з дивану.
Ти займаєшся бізнесом заради грошей чи є ще якась мотивація?
А, звісно, гроші – це класна мотивація, але в мене, я вважаю, є місія. Місія служити людям, а, а я вибрала місію служити маленьким людям.
Діти – це наше майбутнє, і те, що ми в них вкладаємо зараз, це майбутнє нашої країни. Хочеться навчити в першу чергу людей бути людьми, тому що людяності в нас зараз, чесно, з цим проблема. От, і це маленьке покоління, ну, я думаю, мені реально треба школу відкривати, <laughs> щоб просто продовжувати і далі а, от, вкладувати те, що ми зараз робимо.
Ти розглядаєш партнерство у своїх нових проєктах? Можливо, зараз хтось дивиться нас і думає, яка гарна дівчина, в неї е, такі круті ідеї, е, майбутні проєкти. Може, хтось захоче інвестувати в твої проєкти. Розглядаєш ли ти партнерство?
Я, чесно, не думала над цим питанням, і, мабуть, це індивідуально все. Треба поспілкуватися з людиною, побачити, ти з нею на одній хвилі чи ні. Ну, я взагалі за те, що я можу продати франшизу, допомогти, побудувати, тому що за ці роки, здавалося б, да, я теж відкривала садок по франшизі. Але той досвід, який я отримала, я його отримала власними силами. Коли ти купуєш франшизу, ти хочеш уникнути якихось підводних каменів, так? Але всі ці підводні камені, я все це відчула на собі. Тому ось цей, за цей період, і тим паче в період війни, це взагалі по-іншому все, нова маркетингова стратегія, взагалі все по-іншому, нова команда. Тому мені краще, звісно, передати свій досвід людині, яка буде самостійно управляти садочком. Але партнерство може бути, ну, треба, я думаю, вже з людиною спілкуватися особисто.
Для мене ти сучасна бізнес-леді такої нової формації. На твій погляд, якими рисами характеру повинна обладати сучасна бізнес-леді?
Це пунктуальність.
О, це про тебе. Це про тебе.
Пунктуальність, це про мене, так. Я вважаю, що коли ти пунктуальний, коли в тебе є режим, коли ти чітко плануєш, так, в тебе все чітко йде в житті. З такими людьми на них можна покластися, з ними можна домовлятися, з ними можна працювати. Це цілеспрямованість. Якщо людина, от я, наприклад, якщо вже щось задумала, мене не зупинить ніщо. Тобто в мене є ціль, і я вже до неї...
Угу. Не бачиш перешкод.
Так, я не бачу, я шукаю можливості, як це вирішити. То зараз, коли я розмовляю з якимись моїми знайомими, подругами, і хто в партнерстві, mm-hmm. от цей момент нещирість, якийсь обман, так, тому що один партнер нормальний, а інший щось там, як то кажуть, воду мутить, так? А, і хочеться, щоб люди були щирими. Хочеться, якщо в партнерство вже заходити, то щоб був тебе партнер надійний, тим, тим паче в такі часи класно взагалі в партнерстві працювати, тому що ви повинні один одного підтримувати. От цього зараз у людей не вистачає, на жаль.
А, наше інтерв'ю, наша розмова з тобою вже добігає логічного завершення. Я хочу спитати тебе, що для тебе клуб The One in a Million? Що тобі особисто дає наша бізнес-спільнота?
А, дуже багато, дуже багато. І я з вами росту. Ти просто пам'ятаєш мене, якою я прийшла до вас, і зараз просто у мене такий level up, як то кажуть, так, як в журналі.
До речі, це дівчинка з обкладинки нашого осіннього номеру журналу Like and U A.
Це...
Тож придбайте журнал і перегляньте інтерв'ю, тому що дуже круте вийшло інтерв'ю, дуже таке цільне, зріле. Я з задоволенням його прочла.
Так, я, а я задоволена взагалі з роботою з вами. І клуб The One in a Million – це про можливості. Це про можливості, про нові знайомства. Це level up зараз для нас всіх дівчат в Україні.
Дякую тобі дуже, дякую, що знайшла для нас час в своєму щільному, розписаному по хвилинам графіку. Ми будемо прощатися з нашими глядачками. Побажай щось нашим глядачкам, можливо, тим дівчатам, які ще досі не впевнені в своїх силах. Як повірити в себе, як почати свою справу, як почати рухатися, змінюватися.
Знаєш, багато хто думає, що воно так ти лежиш, і зараз тобі прийдуть якісь геніальні ідеї.
Меседжі, меседжі зверху.
Так, ти зараз придумаєш, чим тобі займатися. Я до тридцяти років, я взагалі, в мене вже були думки, що все вже, вже нічого не буде толкового. Але коли ти постійно в русі, коли ти постійно щось пробуєш нове, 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 тобі приходять реально класні ідеї. Тож я хочу побажати, дівчата, ніколи не зупиняйтеся, завжди вірте в себе. І навіть е, улюблена фраза «немає мотивації», робіть без мотивації. Просто щось робіть. До вас ваше прийде.
Отож, будьте завжди у русі і підписуйтесь на наш YouTube канал, для того, щоб завжди бути у курсі новин, нових програм та нових захоплюючих інтерв'ю наших успішних бізнес-леді. До зустрічі!